Турецькі жувальні драже. Давайте їх спробуємо, які вони. Тут асорті, тобто тут є смаки і яблука, і полуниці, і апельсину, і лимона, і малини. Тобто різні такі смаки. Цікаво, які вони будуть. Брала їх в просторі, коштували вони п'ятнадцять гривень. Давайте спробуємо. І такі вони різнокольорові. Візьму перший жовтий, це, напевно, лимонний. Мені подобається все лимонне. Помаранчевий це, напевно, апельсин. Так, ну загалом вони такі смачненькі. Вони чимось схожі на такі ем ем денси або щось таке. Тобто зверху вони мають таку оболонку, а всередині не горішок, а м, така якась жувальна основа, чимось схоже на жуйку, але це точно не жуйка. Досить так смачненько, непогано. Вони не дуже тверді, правда, чимось вони схожі між собою. Я б не сказала, що тут прям відчувається оце асорті, що лимон відрізняється від яблука, чи там відрізняється від малини. Вони якісь всі трошки схожі, але кожен колір має трошки свій індивідуальний такий невеличкий смак.